Доброго дня, друзі! Завершили нарешті ми переобладнання цього спецтранспорту. Це є барбершоп на колесах, в якому будуть обслуговуватись клієнти. Крісла, меблі, мойка, е, ніші для сміття, мийка піднімається, опускається, крісло крутиться. Тут у нас є ніші для різних речей, полиці, ще одна ніша з тумбами, холодильничок, Т В, диван, полиці, підсвітки, додатковий автономний кондиціонер, вікна, жалюзі пліше, куча розеток, U S B Type-C. Тут у нас також є тумбочки, там буде смітник, тут комунікації. І йдемте в багажне відділення. В багажному відділенні в нас змонтовані всі комунікації, бак для води, місця для сміття, батарея, інвертор, запобіжники, переключателі, витяжка, рубільники, інтернет на сонячній панелі. Зараз це все діло працює від розетки двісті двадцять вольт.